На набережній в Ужгороді поблизу дитячої залізниці стоїть бойова машина шістдесят восьмого окремого батальйону сто першої бригади. На Закарпаття авто привезли ремонтувати, розказує ветеран Олександр Панцо. Зараз це імпровізована майстерня Олександра. Чоловік бере участь у заході «Ремейк Uzhhorod», де зібрались ремісники та винахідники.
Я тут для допомоги нашій роті, в основному рота вогневої підтримки шістдесят восьмого окремого батальйону сто першої бригади.
Саме для цього батальйону організатори події оголосили збір грошей на реби. Олександр, зокрема, за донати заточує інструменти. Неподалік учасники заходу катаються на електричній дрезині. На цю подію свій винахід співорганізатор заходу Олексій Любецький привіз спеціально.
Це дрезина проекту, яким я займався до вторгнення. Це проект «Крізь гори» з відновлення Боржавської вузькоколійки завдяки, власне, громаді у Сільцові, Зарічеві, Кам'янському. А ми прочистили п'ятнадцять кілометрів колії від Сільця до Шаланок. Це перша, значить, була черга і з метою організації гастротурів. А от, тому це, і це була, значить, проект першої дрезини, щоб кататися, насолоджуватися, цінити, зберігати культурну спадщину.
Разом із Олексієм понад двадцять учасників взяли участь у заході «Ремейк Uzhhorod». Подію організували швидким темпом, майже за два місяці, розказує співорганізатор Валентин Волошин.
Ми робили це під брендом «Remake Uzhhorod», який самі ж і вигадали. Але це формат, який всесвітньо відомий, це вигаданий колись журналом Make в Америці, і зараз ці заходи відбуваються по всьому світу. Ми, в принципі, з ними в діалозі це робили, але оскільки був дуже короткий час, ми хотіли, щоб восени воно щось вистрелило, а ми не чекати до весни, щоб всі документи оформилися. Єдина умова, яку ми ставили, це те, щоб не було просто стендів. Тобто має бути завжди людина, яка щось робить, має бути людина, яка щось показує, розказує принаймні, що як робиться, дає там спробувати. От ви бачили, навіть пожежники давали свої брандспойти дітям. І, і це головна фішка цього формату, тому що частина задачі в тому, щоб ці люди познайомились між собою.
На «Ремейк Uzhhorod» можна спробувати попрацювати інструментами, подивитися, як друкує три де принтер, дізнатися, із чого виготовляють дрони. Закарпатець Андрій Тараканов розказує, як його дитяче захоплення авіамоделюванням стало справою, яка наразі допомагає військовим.
Це особиста моя розробка, ще була зроблена років вже п'ять-шість тому. І на сьогоднішній день військові дуже справляються, вони використовують цей літачок в якості бомбера, а також для доставки корисного вантажу нашим хлопцям. Цей даний літачок шість з половиною кілограм несе на відстань сімдесят в одну сторону, кидає і повертається обратно. Є лінійка таких же самих продуктів, яка тягне вісім кілограм, десять кілограм, відстань чуть-чуть поменше, але навантаження побільше.
На цьому заході мене дуже вразили різні літальні апарати. Також було цікаво подивитись на саморобну електродрезину.
Каталися на ній?
Е, Каталися.
Як враження?
Сподобалось.
Волонтерка Юлія каже, про захід для винахідників та ремісників дізналася опівночі за кілька годин до старту. Випадково побачила анонс у соцмережах, написала організаторам і так опинилася тут.
Представляю громадську організацію себе і свого чоловіка, е, учасника бойових дій, який звільнився в запас півтора роки тому після трьох контузій. Після того, як він звільнився, я просто зрозуміла, що треба якось підтримати і його морально, і користь приносити, бо до цього волонтерили багато. І ми прийняли рішення з чоловіком закупити спочатку один три де принтер. Оце не він, але це другий в нашому сімействі, на нашій фермі. Ми купили, зареєструвались на платформі всеукраїнській, яка називається «Армія друку» або «Друк армії». І, власне, там ми друкуємо корисності всілякі для наших хлопців.
Художник-графік Василь Полаженець показує, за допомогою чого обробляє пляшки, які люди просто викидають. Із них майстер робить ось такі дизайнерські речі та прикраси.
Це шліфувальний станочок такий. От, він призначений для шліфування скла або каменю. Тобто є такі от черепашки в ньому і подача води, тому що скло треба шліфувати з водою.
Ви самі змайстрували цей пристрій?
Да.
З чого ви його зробили?
Це колись була радянська соковижималка.
А як ви до цього додумалися?
Ну, насправді це не я придумав, це багато хто таке робить, хто з таким працює, з каменем, зі склом, тому що а, е, верстати зазвичай дороговартісні, а тут соковижималка і акваріумний насос.
Це от всі перероблена з соковижималки ця штука, це прям взагалі круто. Я не знаю, мене дуже надихає, коли люди щось придумують нове, роблять це і щиро цим горять.
За декілька годин, доки тривав захід, організатори зібрали понад шість тисяч гривень на реби для військових і розказали про мету проєкту «Ремейк Uzhhorod».
Головним мотивом було би а, показати, що Закарпаття – це не тільки смачний бограч і там контрабанда чи інші міфи, але це також ще люди талановиті, які роблять різні речі своїми руками.
Є дивне ставлення до робітничих професій, є дивне ставлення до того, що треба робити руками, а насправді зараз таких людей потрібно. І, і в принципі, це така штука, яка цікава, просто так.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.